Шановні українці, я, Національний гетьман України і українських земель, вітаю вас з приходом в Україну християнського символа Миколая Угодника Чудотворця. Я зустрів сьогодні з молитвою рано вранці в Святому Києву з молитвою Миколая Чудотворця. Ми молилися за Україну, за українську націю. Ми молилися за кожного українця і кожну українку. Ми молилися за дітей України. І я провів його на схід України, де наші захисники, військові, чоловіки, жінки, не жаліючи себе, захищають Україну і нас, усіх українців, і всю українську націю від військових злочинців, від терористів, від агресора Російської Федерації. Я просив Миколая Угодника молитися за них перед Господом нашим Ісусом Христом, зробити чудо, щоб агресор відійшов від України в свої сибірські приділи. Я просив Святого Миколая не ходити до Москви, бо там живуть погані люди, там живуть злочинці, там живе зло, там є престол сатани. Я просив його молитися за українську націю разом з усім українським народом. І просив його бути нашим патроном в русі нації з Монголії до Європейського Союзу і до НАТО, тому що це єдиний захист нашої нації і спасіння нашої нації, і право на розвиток серед усіх націй світу. Тому що ті злочинці, що в Москві, їм треба крові для сатани, жертви для сатани. Їм треба тільки строгий суд Гааги і страшний суд Господа Ісуса Христа. Боремось, українці, ми поборемо, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!